Вітаю, мій позивний маріо. Я санітарний інструктор. Медичної служби 2-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади нам компанія МТАК передала от такий експериментальний рюкзак бойового медика. Він може комплектуватися як штурмовий рюкзак медика, тобто полегшений варіант, або медика, який знаходиться на передовій стабілізаційної позиції. Наразі він буде спакований саме у варіанті медика для стабілізаційної позиції. Тут я можу показати саме максимальну вмістимість. Цього засобу. Ззовні в нас знаходиться 4 відкритих підсумки під турнікет та 2 кріплення для маркеру. Кріплення для ножиць, два адміністративні підсумок. В цьому підсумку я тримаю два турнікети, два бандажа шестірки і 4 целокса. Якщо ми будемо йти по марчу, це швидкий доступ до М-букви. Також в нас приставлений кармашок з швидким доступом під рукавиці. Та ззовні у нас є маленький адміністративний карман, в якому ми можемо тримати або свої персональні речі, або як я зараз спакував, термоковдри. Вони сюди ідеально вилазять. Також приставлений карман під ампульницю, але тут є нюанс: тут влазить не тільки ампульниця, тут можна ще вкласти велику термоковдру. Активно, якою ми можемо зігріти своїх побратимів на полі бою. Також сюди поклав бандаж великий. Отака термоковдра вона забезпечить гарний обігрів нашого пораненого. Ампульниця в нас дуже вмістовна, дуже зручна саме для комплектації порівняння з аналогами. Також тут представлені. Великі смуги для комплектації нашого медичного спорядження. Також у нас є маленьке відділення для різних дрібниць. Сюди я поклав додаткові пари перчаток, серветки спиртові, серветки марлеві та пилпаки. Відсік для препаратів. Сюди ж я також вклав фіксуючий елемент для наших катетерів. Окрім цього, зовнішнього великого карману у нас є також відсік під. Наші шини. Сюди влазить дві семівські шини для наших поранених. По е, зовнішній комплектації тут використовується надміцна кордура, присутня велика кількість ручок, а саме три для легкого переносу в будь-якій проєкції. Додатковий ревень для додаткової фіксації на поясі та надпотужні лямки. Цей рюкзак зараз важить приблизно 16 кг. Тобто він дуже важкий, але будь-які імпульси ці ручки точно витримають. Назовні в нас також знаходиться е, додатковий підсумок під вузловий турнікет або тазовий бандаж. Наразі тут знаходиться вузловий турнікет від СЕМ. Вузловий турнікет зараз на позиціях і має критичне значення, бо дуже багато е, може бути поранень, які не можна зупинити. Банальним кетевським турнікетом для цих задач ми використовуємо вузловий. Поки з зовнішнім оглядом закінчено, переходимо на внутрішню. В внутрішній частині у нас представлено три відсіки відкритих прозорих під наші медикаменти та два закритих відсіки з сіточкою. Також в рюкзаку є підвісна система. І ви в будь-який момент можете його підвісити десь у бліндажі або е, у приміщенні. В даній комплектації ці органайзери виконані в наступному випадку. Перший органайзер це у нас буква М. Тут знаходяться два бандажі е, ізраїльські четвірки, дві шістірки, чотири Целокса там дві тампонади без гемостату. Інший сектор в нас буква «А» і Р. Тобто airways і e respiration, що відповідає за прохідність дихальних шляхів та якість дихання. Оклюзійні наліпки. 4 штуки, 2 декомпресійні голки, 4 назофрігальні вітропровіда з різними розмірами, тобто це 28-й, 30-й, 32-й і 34-й розмір. Айджель. Ще дві оклюзійні наліпки саме з клапаном та лубрикант на водній основі для наших е, трубок AIDS і назофорігальні. Також до респірейшену ми можемо включити також цю частину органайзеру нижнього. В нас тут знаходиться мішок амбу для підтримання якісного дихання нашого пораненого. У цьому органайзері також знаходиться в нас пульсоксиметр. Суха плазма, набор для внутрішнього кісткового доступу, сам внутрішній кістковий доступ, система для переливання фізрозчину у плазму та сам фізрозчин для підготовки плазми. При необхідності будь-який з цих органайзерів можна виділити, тобто, наприклад, Забрати та віддати нашому товаришу, який допомагає нам у наданні до медичної допомоги. На бокових кріпленнях вони тут представлені у вигляді резинок. В нас знаходиться синтетичний клейкий елемент звичайний пластир, орофереміальна трубка та винозний Жгут БОА. В цьому кріпленні. Можна розміщ... розміщати як айджель, так і будь-який габаритний елемент. У даному разі в нас розміщено додаткове фізичне розчин. Внутрішні кармани, вони великі, вмістовні. Наразі вони спаковані саме під категорію Wound Care, тобто догляд за ранами. Тут у нас знаходиться велика протиопікова пов'язка з гідрогелем та маленька протиопікова пов'язка з гідрогелем. Марлові серветки, дві пари щитків на око. Антисептик для промивання ран не на спиртовій основі розчин йоду бетадин та гентасеп це місцевий антибіотик. Менше карман зібран з можливістю вундкер та фіксування наших перев'язок, тобто це. Три маленьких фіксаторних бинта, звичайні марові бинти, самокоючий еластичний бинт та просто самокоючий бинту більшого розміру. Також у нас тут знаходиться тетафонодоскоп для просуховування легень нашого пораненого. Внутрішні комплектації, якщо ми все правильно зафіксуємо в цьому рюкзаку при будь-яких стрясках, при будь-якому пакуванні, тобто вазі внутрішній, у нас ці підсумки. Не випадають нічого з цього рюкзака, просто так не випаде, якщо правильно все зафіксувати. Також у нас зовні знаходиться кріплення під паракорд, яким ми можемо зафіксувати будь-який габаритний елемент на зовнішній стороні нашого рюкзака. Лазеркат нам допоможе підвісити сюди додаткові підсумки. Можна зробити органайзер, можна зробити два додаткових підсумки під різні дрібниці. Що вам заманеться? В принципі, без додаткових підсумків цей варіант рюкзака він вже є досконалим рюкзаком бойового медика та старшого бойового медика. Наразі цей виріб мені вбачається як еталон рюкзаку бойового медика, оскільки в ньому врахована купа маленьких дрібниць, які тим чи інакшим способом не були виконані. У рюкзаках аналогів з плюсів цього рюкзака це міцність самої конструкції, це обсяги пакування, тобто внутрішній об'єм, та зручність користування. Дякую компанії МТАК за передачу цього прототипу. Наразі ми будемо використовувати та тестувати його у бойових умовах.